Вітаю! І якщо чесно, я взагалі не очікувала, що буду робити знову відео на цю тему, але мені довелося, тому що я зіткнулася з новим рівнем хейту, який перетинає особисті кордони. А саме погрози та зливи мого особистого тікток каналу, про який я нікому не говорю, бо це особистий мій куточок і моїх друзів та близьких. Він ніяк не пов'язаний із моїм медійним життям та Украртом, але за допомогою його мене хочуть виставити у поганому світлі або взагалі скасувати, що звучить як сюр. Що все почалося? Після публікації мого відео про фріка Украрту, посилання залишу в описі, у блок-листі почали активно галасувати на цю тему. Мене це якось, якщо чесно, не здивувало, тому що завжди після моїх відео йдуть міркування про нього, а потім летить великий хейт на мене. До цього вже звикаєш, якщо чесно. Але ось що я не очікувала, то це поява Дем'яни у себе в телеграм-каналі, де вона почала спамити у мене в коментарях, а потім ми перейшли в особисті повідомлення. Ця людина хотіла, щоб я розблокувала її блок-листі. Вона думає, що я адмін, хоча насправді я просто знаю більшість адмінів спільнот, але я не з усіма тісно спілкуюсь. Мені почали говорити, що на мене знайшли компромат, і якщо Дем'яна не розблокують у блок-листі, то мене зіллють. Гьору, ти взагалі нормальна? По-перше, ти буквально мені погрожуєш. По-друге, якщо ти така хороша людина, навіщо шукати на мене компромат і після шантажувати ним? Ти ж зараз сама показуєш своїми діями, що ти небезпечна для суспільства людина. Коли ми переписувались, паралельно почали зливати мій тікток канал у спільноти. Сонечко, адмін блоклиста, мені вночі написало, що в анонімні повідомлення почали масово зливати про мене інформацію і виставляти мене не в доброму світлі. Рано вранці я вирішила публічно написати, що після мого відео мене починають переслідувати в різних соцмережах і каналах, а також погрожувати зливом інформації. І після цього пізніше почали говорити в блоклисті, що мене вночі вже злили в дно УкрАрт. І коли почався галас, адміни дна по-швидкому зробили канал приватним, щоб не отримати жодних покарань за такий низький вчинок. На скріншоті видно мій TikTok аккаунт і те, що канал різко став приватним, щоб зайве око нічого не побачило і не дізналося. У моєму TikTok є відео з мемами та інформація про особисте життя. Я його активно не веду, бо це скоріше як для душі. Це окремий куточок, де я проводжу час зі своїми друзями та близькими, зі своїм особистим оточенням, де немає правил та обмежень, де я звичайна людина, як і всі.
Скасовують мене за старі відео, за відео, де я роблю меми і розповідаю про себе, про свого кота, за те, що я людина. Я перейшла дорогу не тим людям, але і я не проста людина. Я мовчати не буду, я завжди розповідатиму і показуватиму правду. Те, що робить ця людина та її компанія, це неправильно. Погрожувати і зливати інформацію – це буквально вже якийсь доксінг. Я зняла відео про людину, про яку вже є не один телеграф, не один свідок, не одна ситуація, де йдеться про те, що ця людина неадекватна, ця людина небезпечна для суспільства, особливо в інтернеті. Якщо ти дивишся це відео, чи твої друзі, то хоча б не підливай масло у вогонь. Ти тільки собі гірше робиш, ти це розумієш? Мені ти гірше не зробила. Ти безкоштовно пропіарила мій тік-ток, а ось ти собі гірше зробила, бо своїми діями ти ще більше зіпсувала собі репутацію. І люди це бачать, інтернет про це не забуває. І якщо ти справді хороша і розумна дівчинка, то ти перестанеш мені погрожувати і говорити про мене погані речі, бо в цій ситуації ти не права. Зараз у блок-листі йде обговорення усієї цієї ситуації. Я так розумію, що прийшли учасники дна і починають виправдовувати вчинок Дем'яна, хоча я не вважаю, що ця людина вчинила правильно. Я писала сценарій з самого ранку, коли починався розпал усієї цієї ситуації. Всім дякую, хто підтримував мене, я вам дуже вдячна. Це дуже неприємне відчуття, коли тебе переслідують. Не бажаю, щоб хтось із таким стискався. Дякую, що хоч на вулиці не шукаєте, щоб з'ясувати якісь питання, бо це б уже було занадто. Зрозуміло, що в житті мені поки що ніхто нічого не зробить, а в інтернеті всі герої. Кожен хоче тобі зробити щось погане, особливо коли ти медійна людина. Я сподіваюся, що після цього відео всі зрозуміють, чому ця людина не хороша і не просто так піднімається вся ця тема. Я стежитиму за всією ситуацією, а ви можете підписатися на мій канал, поставити лайк, писати якийсь коментар, мені буде дуже приємно. Не забувайте приходити на мій телеграм-канал, тому що там я буваю частіше. Викладаю малюнки, анонс нових відео та моменти свого життя. Всі корисні посилання я залишу в описі, а я за чаєм.